Доброго дня, шановні радіослухачі, вітаю вас. Сьогодні ми поговоримо на тему, що шлунок, серце, їжа кажуть про тебе. Сьогодні гості нашої програми – це Ірина Бас, лікар-гастроентеролог, дієтолог, і Анастасія Іванкова, лікар-кардіолог, асистент кафедри внутрішньої медицини номер один Вінницького національного медичного університету, кандидат медичних наук, Центр гастрології і дієтології. Ну і перше питання: як пов'язані шлунок та серце? Що можна сказати про це? Ну, спочатку, напевне, пані Ірина.
А, так, в загальному наш організм а, це єдиний механізм, який пов'язаний між собою. А, якщо ми говоримо про шлунок та серце, а, ми можемо відчувати певні симптоми, які можуть маскуватися. А, тобто ми можемо думати, що нас тисне в грудях, що це серцеві симптоми, ми відчуваємо біль, дискомфорти, а це можуть бути симптоми з боку шлунково-кишкового тракту, а, певні больові відчуття. І навпаки, коли ми можемо відчувати е, виражений біль в епігастральній ділянці, думати, що це шлунок, е, що це вже виразка відкрилася і так далі, е, це може сигналізувати нам про серйозні проблеми з серцем, а саме інфаркт міокарда. І в загальному все, що ми їмо, впливає на наш організм і серце так само. Тому потрібно спостерігати, чути свій організм і при будь-яких малесеньких симптомах звертатися за допомогою до лікаря.
Пані Анастасія, питання до вас. Чи правда, що стрес через шлунок б'є по серцю? Тобто стрес, шлунок і серце взаємопов'язані?
Так, е, як сказала вже пані Ірина, е, шлунок і серце – це є е, органи одного і того самого організму, які мають спільну іннервацію. Зокрема, вони іннервуються симпатичною, парасимпатичною нервовою системою, нервус вагус іннервує і серце, і шлунок, тому, звичайно, проблеми з шлунком пов'язані з серцем і навпаки.
А чи багато людей ось зараз, коли у період е, сильного стресу, навантаження, тривожності, люди набагато частіше звертаються саме до кардіолога в зв'язку з тим, що є проблеми, скажімо, з серцем?
Так, дуже багато зараз людей звертаються, дуже помолодішали серцево-судинні захворювання в зв'язку з нашою ситуацією поточною в Україні. Бачимо молодих людей, молодих хлопців, які вже мають інфаркти міокарда і інші серцево-судинні проблеми.
А, пані Ірино, чи може стрес викликати гастрит? Ну, нібито стрес щось, щось таке, а, скажімо, ну, загальне, воно ж не фізіологічне, мається на увазі якась там, ну, як рана там, чи травма, що ми розуміємо, стрес. Ну, і раптом гастрит. Тобто вони можуть бути взаємопов'язані?
Так, стрес може бути одним із факторів розвитку захворювання шлунка. І не лише гастрит, а й може викликати навіть виразку. Е, як прямо, тобто цілеспрямовано, коли ми знаходимося в хронічному стресі, так і опосередковано. У зв'язку з тим, що коли ми знаходимося в хронічному стресі, нам хочеться його заїдати, і ми починаємо вживати такі м- таку їжу, яка є шкідливою для нашого організму в цілому і шлунку загалом. Е, так само, коли в нас є гострий стрес, у нас може виникати гостра виразка, до прикладу. Е, коли у нас є гострий стрес, ми можемо взагалі не їсти, що може так само викликати проблеми з шлунком, викликати гастрит, виразкову хворобу.
Тобто, власне, стрес і вага, вони також взаємосв'я-, взаємопов'язані.
Е, на сто відсотків тут так само є взаємозв'язок у зв'язку з тим, що на початку, коли в нас виникає гострий стрес, у нас виробляється адреналін, і нам може не хотітися декілька днів їсти взагалі. Коли ми знаходимося в хронічному стресі, вже йде в дію кортизол, який також виснажує наші наднирники, і нам хочеться заїдати стрес, дарити собі такі маленькі задоволення, цукерочки, ми можемо не відчувати насичення, ми можемо хотіти в міру екстрактивну їжу вживати, перчену, для того, щоб отримати якесь хоча б задоволення під час цього. І у зв'язку з цим і починає страждати шлунок, шлунково-кишковий тракт, і ми починаємо набирати вагу, тому що ми не контролюємо те, що відбувається. Тому необхідно в моменти стресу розуміти, що страждає кожна ланочка нашого організму, і необхідно обов'язково звертатися за допомогою спочатку до психотерапевта, потім, можливо, до психіатра, працювати в комбінації, якщо є гастроінтестинальні симптоми, працювати вже з гастроентерологом і дієтологом.
Угу. А як зайва вага пов'язана з тиском? Це вже питання до кардіолога.
Так, зайва вага та ожиріння – це є фактори ризику підвищеного тиску, а саме гіпертонічної хвороби. Завжди пацієнтам, які приходять на консультацію з підвищеним тиском, і в них є зайва вага або ожиріння, ми говоримо про те, що модифікація способу життя повинна бути присутня. Існують дослідження, які говорять про те, що якщо людина знижує вагу на десять кілограмів хоча б, то тиск самостійно стабілізується на п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Тобто це доведені дані, і, ну, зайва вага безпосередньо пов'язана з тиском.
Ну, кава. Зазвичай дуже багато зараз людей, вони а, полюбляють пити каву ось зранку, ще не поснідавши, натщесерце. І ось тут цікава думка і кардіолога, і гастроентеролога. Наскільки це а, можна робити? Ну, напевно, з пані Анастасії почнемо.
Так, кава – це чудовий напій, але її потрібно вживати після прийому їжі. Причому е, через десять-п'ятнадцять хвилин після прийому їжі, тому що вона може повпливати на засвоєння певних вітамінів і мікроелементів, які ми беремо з їжі. Якщо приймати каву натщесерце, знову ж таки, вона буде підвищувати рівень кортизолу, гормону стресу, може подразнювати слизову оболонку шлунка, впливати на серцево-судинну систему. Тому Після прийому їжі, будь ласка, вживайте каву. Натщесерце не варто.
Угу. І ваша думка, пані Ірино, як гастролога?
Тут, тут я погоджуюся з кардіологом на всі сто відсотків. Каву бажано вживати після їжі, через те, що вона підвищує вироблення кислоти шлунку і так само стимулює перистальтику. І натщесерце, навіть коли ми не маємо якихось органічних дефектів шлунку, виразки, ерозії, ми можемо відчувати дискомфорт, здуття, якісь певні порушення такі е, неприємні. Тому, аби убезпечити себе, краще вже після їжі задовольнитися чашечкою кави якісної, хорошої, з хороших зерен.
Ну, і наступне питання, що краще їсти зранку, яким має бути сніданок? Знову таки думка і кардіолога, і гастроентеролога. А, пані Ірино, все-таки, а який ідеальний сніданок?
Е, ідеальний сніданок – це збалансована тарілочка, коли у нас є білки, жири, вуглеводи. І я б зранку рекомендувала робити е, такий упор е, на жири, е, на корисні жири. Це у нас да, авокадо, яйця, рибка, горіхи, для того, щоб запустити плюс до цього всього роботу жовчного міхура, виділення жовчі.
Це авокадо.
Це нас надовго наситить, дасть нам енергію, і таким чином наш організм скаже нам дякую.
Ну і, і думка кардіолога, який ідеальний, скажімо, сніданок з точки зору серця.
Я тут абсолютно, абсолютно погоджуюся з пані Іриною. Е, головне – це те, щоб сніданок був присутній, е, і е, щоб це був не солодкий сніданок. Тобто це має бути солений сніданок, вуглеводи, жири, овочі, білок. Ось, якби достатня порція для того, щоб людина не була голодна три-чотири години, як мінімум.
А наступне питання – інтервальне голодування. Зараз дуже багато ним захоплюються. А наскільки людям з серцево-судинними проблемами можна практикувати це?
Я своїм пацієнтам не рекомендую інтервальне голодування. Я прихильник трьох-чотирьохразового харчування, де є три основних прийоми їжі та один перекус. Але якщо людині комфортно голодувати інтервально, якщо це не викликає ніякого дискомфорту, як з боку шлунково-кишкового тракту, так і серця, то, будь ласка, можна це робити не часто, не на постійній основі, але, в принципі, все залежить індивідуально від людини.
А стосовно шлунково-кишкового тракту системи, наскільки інтервальне голодування дозволяється людям, знову-таки, які мають проблеми з шлунково-кишковим трактом?
В загальному це голодування, їх є дуже декілька типів, дуже багато. Воно рекомендовано в дуже рідких випадках. Якщо у нас є захворювання шлунково-кишкового тракту, особливо виразкова хвороба, жовчокам'яна хвороба, запальні захворювання, Інтервальне голодування не рекомендовано. Ми можемо нашкодити своєму організму і викликати загострення цих патологій.
Угу. Стосовно, як реагує, ну, біодомішки, ось знову таки популярна тема, БАДи, ну, БАДи, біодомішки омега три. Люди зазвичай теж, ну, захоплюються, до, до речі, омега три знижує холестерин, наскільки я знаю, навіть до тридцяти відсотків може знижувати. Вітаміни. А чи варто їх пити, і які це мають бути вітаміни, взагалі як це визначити для себе, які вітаміни там потрібно, або біодомішки, ось ваше ставлення до цих моментів.
Моє ставлення, що по самопризначенню краще не приймати. Краще балансувати свою тарілочку, балансувати свої прийоми їжі. По правилу веселки, більшість вітамінів ми можемо отримати з харчуванням. Якщо у нас є дефіцитні стани, вони мають бути підтверджені лабораторно, і разом з лікарем має бути корекція, адекватні дози, адекватна кратність прийому, адекватна тривалість прийому. І під наглядом лікаря, бо деякі з цих препаратів можуть викликати побічні реакції. Якщо ми говоримо на рахунок, на рахунок біодомішок, біологічно активних добавок, тут головне помірність. Я знаю, що зараз це дуже популярно, але якщо ми будемо приймати десять різних біологічно активних добавок, ми можемо викликати в себе медикаментозний гепатит, який потім необхідно буде так само лікувати з гастроентерологом. До всього потрібно підходити з розумом.
Угу. Тобто це настільки, настільки серйозно, ну, скажімо, е, е, пані Анастасія, ваша думка, що ви могли порадити стосовно біо, біодомішок, там, вітамінів, е, які вітаміни, можливо, людям, які мають серцево-судинні захворювання, можна, дозволяється знову-таки за допомогою кардіолога, я так розумію, що і обов'язково після лабораторних аналізів.
Так, це може бути серйозно.
Е, ну, я хочу доповнити просто про омега три полінасичені жирні кислоти. Так, дійсно, це біологічні добавки, які знижують рівень холестерину в крові. Вони, в принципі, показані будь-якій людині. Тут не потрібно ніяких аналізів здавати. Якщо людина два-три рази на тиждень не вживає морську дику рибу, то тоді потрібно додавати в свій раціон ці добавки. Єдине, що є тут нюанси. Вибирайте е, дорогі, скажімо так, виробники омега три полінасичених жирних кислот, тому що якщо це препарат буде дешевий, там е, може і ртуть входити, і спирти певні, тому е, краще е, обирати гарних виробників, плюс це має бути гарна доза омега три полінасичених жирних кислот, як мінімум тисячу, а то і дві тисячі міжнародних одиниць.
Угу. А скільки, а наскільки довго можна пити омега три, а, ну, місяць, там, два, тобто є якийсь курс, який людина має пропивати?
Курсу лікування немає, їх можна приймати на постійній основі, знову ж таки, якщо ви не вживаєте морську рибу в своєму раціоні.
Угу. Зовсім.
Да.
А як, а якщо вживаєте, то тоді...
Дві, якщо ви вживаєте дві, двічі, тричі на тиждень, е, і ви впевнені, що це хороша морська риба, дика, а не яка була вирощена в штучних умовах.
А дика, а дика це яка, щоб просто люди знали? Які...
Ну, та, яка продається в наших магазинах, це не дика. Дика – це яка виловлена була, росла в природних умовах своїх.
Угу.
Ось. Тому тут теж є нюанси, да. Тому якби ці біологічні добавки показані всім.
А з вашої точки зору, а з точки зору лікаря-кардіолога, топ найшкідливіших, топ п'ять найшкідливіших продуктів для серцево-судинної системи.
Абсолютно. Так, перше я би назвала енергетичні напої, ті, які містять кофеїн, різні хімічні добавки і так далі. Навіть зараз є е, такий діагноз кардіоміопатії, яка викликана оцими енергетиками, люди деякі там, особливо чоловіки, дуже часто вживають. На другому місці я би поставила алкоголь, тут я не буду коментувати, думаю, так зрозуміло. На третє місце я би поставила е, солодкі газовані напої, які містять величезну кількість цукру. На третє місце я би поставила субпродукти, копченості, ковбаси, сосиски. І на п'яте місце я би поставила свинину. М'ясо, яке є жирним, яке підвищує рівень холестерину, не несе абсолютно ніякої цінності для нашого організму.
Угу. Цікаво. Я б, е, це... І топ п'ять найшкідливіших продуктів з точки зору гастроентеролога.
Я погоджуюся на всі сто відсотків з колегою.
Ну, може, в гастроентерології є ще свої якісь додаткові продукти, які не, не варто.
Так, є що додати в цьому випадку. Так само це оброблене м'ясо, сосиски, ковбаси, вони є навіть канцерогеном на даному етапі, вже є дослідження. Я б додала сюди маргарин, я б додала сюди їжу з високою кількістю доданого цукру, тобто це у нас солодкі йогурти, соуси різні, випічка. Нам можна вживати близько п'ятдесят грамів цукру на добу. Але ми маємо пам'ятати, що ми його отримуємо в раціоні з різних джерел харчування. Тому це не просто десять ложок в цук-, в чай собі додавати, а ми маємо помірковано до цього ставитися. Так само це з точки зору гастроентеролога багато смаженої їжі в раціоні, жирної їжі в раціоні, червоного м'яса, свинини, більшість цього, незбалансованість харчування буде шкідливою для нашого шлунково-кишкового тракту. І що б я ще додала, напевно, все-таки це газовані напої солодкі. Теж я б відкоментувала просто, що це ще плюс додаткове здуття в вашому організмі.
А і як тихий гастрит може підвищити ризик інсульту? Оце вже питання до кардіолога. Як вони взаємопов'язані?
Тут скоріше інсульт пов'язаний з гастритом і виразкою, тому що люди, які перенесли інсульт, пожиттєво повинні приймати препарати кроворозріджуючі, це низькі дози ацетилсаліцилової кислоти. Ацетилсаліцилова кислота сама по собі є речовиною, яка може подразнювати слизову оболонку шлунка. Тому люди, які приймають ці препарати, у них можуть бути ерозії, виразки, гастрит. Тобто, якщо в них вже були в анамнезі ці захворювання, вони можуть погіршуватись, навіть можуть виникати такі грізні ускладнення, як кровотеча шлунково-кишкового тракту. Тому за цим потрібно обов'язково слідкувати.
А як виглядає день людини, до пані Ірини питання, яка не шкодить шлунку?
А, перше, це здоровий сон сім-вісім годин, достатня кількість водички протягом дня, е, ну, мінімум два літри, якщо у вас немає захворювань, які цьому протиречать. А, так само я б додала, що це збалансований сніданок, про який ми вже проговорили, е, збалансований обід і вечеря, е, позитивний настрій протягом дня, улюблена робота, улюблені фізичні навантаження, які помірні мають бути. Так само я б сюди віднесла хобі, які ми даруємо собі, і навіть, можливо, попрацювати десь з землею, попрацювати в садочку. Це дуже добре урізноманітнює наш мікробіом кишківника, це взаємопов'язано. І постійно позитивний настрій, тоді наш шлунково-кишковий тракт теж скаже нам дякую.
Пані Анастасія, як виглядає день людини, яка не шкодить серцю, маю на увазі, що вона їсть, як рухається, як спить, як реагує на стрес?
Тут я погоджуюся абсолютно з пані Іриною щодо харчування, щодо сну, щодо фізичної активності. Рекомендую хоча б десять тисяч кроків в день ходити, займатися тими активностями, які вам подобаються, які вам приносять задоволення. Бути в гармонії з самим собою, не вимагати від себе чогось неможливого і робити те, що вам подобається, що вам імпонує, що приносить вам задоволення.
Я, я вам дуже дякую. На жаль, час нашого ефіру вже завершується, маємо завершувати. А, дуже цікава розмова. Ну і нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему, що шлунок, серце і їжа кажуть про тебе. Наші гості – це Ірина Бас, лікар-гастроентеролог, дієтолог, та пані Анастасія Іванкова, лікар-кардіолог, асистент кафедри внутрішньої медицини номер один Вінницького національного медичного університету, кандидат медичних наук. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.